Вітаю всіх мешканців концтабору У на каналі Щоденники життя. І от, здається, це у нас буде 50-й випуск. І так сталося. Я не спеціально, що він перепадає в нас на новий рік. Так, скоріш за все, ви відео побачите вже 1 числа. Не знаю, як у вас, а в мене тільки зміниться дата в календарі. Тобто, я з одного боку повернусь на інший, і все. Так що таке настрою новорічного, звісно, що немає. Ну і що, традиційно трошечки новин. Юзік утік. В нього щось там, тільки на нього подивилися скосо, він утік. Це Юзік, те, що став депутатом з 95-го кварталу. Ну, втік так втік. Далі. Перемовини. Ні хрена не трапилося, що на це можна було очікувати, що Трамп, агент КГБ, хоче, щоб ми віддали свої території. Зеленський на волю своїх хазяїв не хоче поступатися. Ну як, не те, що він не хоче, не те, що вони не хочуть його хазяїв віддавати території, а те, що їм вигідно, щоб це все бардак продовжував. Вони зараз створюють все, що хочуть. Продають землю, заводи, атомні електростанції. Наступна новина. Ентоні Джошуа катався із своїми там друзями і командою десь у Нігерії і потрапив в аварію. І аварія була така дуже цікава, така, знаєте, незвична. Знаєте, мені здається, на мою суб'єктивну думку, його хотіли просто грохнути, тому що він не дотримався умов договорняка бою. Видно, немножко результат должен бути інший, і дуже серйозні люди втратили дуже великі гроші на ставках. Ну що, а ми продовжуємо нашу підбірочку цікавих публікацій на Factbook.
Барахолка на Factbook. І до вашої уваги рубль. Бачимо, що рубль у нас Російської імперії 1877 року. До речі, публікація була зароблена у групі Східний аукціон. І, як ви знаєте, цей рубль у нас періоду правління Олександра II. До речі, нечасті його монети трапляються досить нечасто на аукціонах. Проте, як бачимо, що у нас рубль в дуже такому плачевному стані. Він десь валявся, його чимось ще чухали. Ну, це, по суті, це вже фактично шматок срібла вагою 20 грамів. І ставок, до речі, було не дуже багато. І в нас рублик набрав 7,5 тисяч гривень. І я гадаю, що це дуже гарна ціна за шматок срібла. Проте автору лоту знову ж таки здалося, що маловато, і він повідомив, що резерв не досягнуто. Який може бути резерв? Це у нас вже печальна монета. Ось у нас сам портрет Олександра. Ось у нас гурт. Гурт у нас теж досить таки печальний-печальний. Дуже печальний гурт. Це шматок срібла. Так, ось ви бачите його вагу, точніше. Якось так. Ну що, ми йдемо далі. А от вам, друзі, противага. Знову ж таки на східному аукціоні. Ось у нас рубль уже в славі. Рубль Олександра III вже. Написано, що МС-62. Не раджу вам ніколи довіряти всяким слабуванням. Так от. Ну, фото у нас може бути небагато. Рубль у нас називається Коронація Олександра III, тому що він став на престол в 1883 році. Бачимо, що фото у нас досить нечіткі, слабі, дуже погано видно стан монети. Це не дуже багато незрозумілих моментів, чи це зачуханий слаб, чи це якісь подряпинки на монеті. Ну, монета досить така цікава. Цікава монета. І ви знаєте, друзі, монета набрала гідну ціну.
135 тисяч 100 гривень. Але знову ж таки автору здалося мало, він повідомив, що резерв не досягнуто. Хоча, я гадаю, дуже, дуже справедливо кидали за таку монету. Нічого не говорять оці ігри. Якось так. Що ми йдемо далі. Ну, а тепер діч. Бачимо, у нас монетка. Це у нас, здається, 5 копійок Радянського Союзу. Ще й, мабуть, ще після реформи. А тепер фокус. Оп, оп, дивіться. Оп, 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 оп. І це в нас, друзі, брак такий. Виставлялось в групі аукціон монетка. Досить така приємна групка. Брак називається стакан. Не розбираюсь, не знаю. І от у нас така ось бракована радянська монетка. Набрала 8 тисяч гривень. Без питань. Досить <laughs> швидко набрала. <laughs> Ви знаєте. Ось ми бачимо ще із фото гурта. В принципі, ви знаєте, отаку ось копію. Знаєте, таку ось штуку досить легко підробити. Ну, хоча людям видніше. Ви б дали за таке 8 тисяч гривень? То на що у нас виходить? Ну, трошки менше, ніж 200 доларів. Я телефон купляв за 200 євро. Це телефон мій новий. Що, ми йдемо далі? Ну, друзі, а тепер трошки посміємося. Рідкісні кадри із пекла. Публікація була зроблена в групі «Кадри життя». Рідкісні кадри самого пекла. Такі фото велика рідкість. Бо там не до камер. Перед вами обличчя героя, добровольця Юрія Луценка після запеклого бою. Ці страшні, але справжні героїчні кадри, які показують, якою ціною тримається кожен метр нашої землі. Незламний дух і воля до перемоги. Дякуємо за службу.
А тепер, в чому тут прикол? Юрій Луценко, не виходячи фактично з квартири, за декілька місяців отримав звання полковника, учасника бойових дій і так далі, так далі, так далі. Всі, які там плюшки з того є. І звільнився по інвалідності. Все. Я вам кажу, оця ось морда буде мелькати на наступних, ну, чи президентських навряд, а от парламентських виборах так. Будуть розказувати, ось герой України захищав, отримав поранення, та-да-да-да-да-да, та так далі. І таких, до речі, морд буде дуже багато на наступних виборах. Ну, і місцевих, і парламентських. Люди в формах, отако з орденами розпаханими на весь кітель. Будуть розказувати якісь сльозні історії, що все герої, герої. А справжні герої будуть доїдати хер без солі на культяпках. Якось так. Що ми йдемо далі. Ну і наостанок. Подається така ось нагорода. Срібний знак. Ні, це нагорода. Вважається. Це у нас, знаєте, що за нагорода? Київський міський голова, знак пошани. Номерок у нас є. Там далі покажу. І хтось продає свою нагороду. Бачите, це у нас знак 45 грамів срібла. Так, ось у нас, бачите, все, номер, все. Вопрос, чого людина продає такий знак, от відмітили. Ну і за такий значок хочуть 6,5 тисяч гривень. На жаль, з моменту публікації вже пройшло чимало часу, вже пройшов тиждень, але покупця так і не знайшлося. Якось так. Ну, при цьому, друзі, буду прощатися. Ще раз вітаю вас із Новим роком і майбутнім Різдвом, тому що, ну, я не знаю, я привик 7-го. Для мене Різдво 7-го. Це моє дитинство, це колядки і так далі. А я пам'ятаю, це 6, 7, 13. Це у нас такий був. Це що пам'яталося, що ми лазили в морозі, Мокрі, мерзли, учили ті колядки. Це для нас було що-то неймовірне. На одній з таких наколядованих грошей я купив лижі радянські, мені купили батьки на базарі, але вони на мене ще були великі, ботинок там був великий. І так я до того розміру не доріс, до 43-го, так, це спортивні радянські лижі, що ботинки кріпляться до лиж. Так я не встиг на них нормально покататися. Потім батько їх запхнув десь у сарай, їх погризли, одну лижу погризли миші, здається, дорога у сирості, її викривили ніс. І лижа стала непридатна. Як їх вирівняти, я не знаю. Ботинки теж вже не знаю, де валяються. Якось так. Хороші були. І палиці теж не знаю де. Так що Різдво в мене 7-го. Що ще всіх з Новим роком. Надіємося, що наступного року, вже 26-му, навесні, все це мракобразія закінчиться. Все, до побачення.